Розглянемо написання іменників з пів. Іменники з пів, ужиті в називному відмінку, пишемо разом. Наприклад, пів аркуш. Аркуш вжитий в називному відмінку, тому це слово потрібно писати разом. Пів плюс іменник, вжитий в родовому відмінку, пишемо окремо. Наприклад, пів Києва. Кого чого Києва пишемо окремо, тому що це іменник, вжитий в родовому відмінку. Так само пів острова. Острова, кого чого, пишемо в родовому відмінку окремо. І пів яблука, кого чого, пишемо окремо. Тож наша відповідь буде піваркуш, тому що це слово вжито у називному відмінку. От і все.